Я закохалась жорстко і залізно, гаряча хвиля огорнула зразу. Хоча побачила тебе не вперше, звісно, в інструментальнім цеху карзу. Ти працював осяйно і натхненно, робив свою роботу віртуозно. Гефест теж задивився би напевно. А може, справді він дивився? Хто зна? Що ти любив метал, було логічним, важкий метал це справа чоловіча. Дзвеніла сталь потужно і ритмічно, в руках твоїх виблискувала криця, в спіралях стружки, в краплях сожі, неквапних рухів сила і краса. На Бога надворця був схожий своїм різцем робив ти чудеса. Я милувалася твоїм світнілим тілом, як просувався супорт неупинно, крутився шпіндель, іскри аж летіли, і закохалася. Хіба ж я в тому винна? Поставлю все до біса бісанатих карту. мені зустрівся чоловік залізний. Таким коханням нехтувати не варто, бо трапився токарного карного винторізний. Відчула перше там біля станини я заготовка необроблена ще сталь. Такого в мене не було мужчини, і ти для мене знову першим став. Різець твій, твердосплавний і упорний. Він пульсував, як Томлений метал, хоч не фасонний, був, зате проворний, такий простий, та як майстерно обробляв. І, хоч не дарував мені Троянди Айстер, я закохалася. І втім, зізнатись рада, що ти, коханий, справжній майстер, я зрозуміла з шостого розряду. Багато є в цеху ділянок різних. Та як пощастило довідатись мені, окрім станків та карного винта різних, ще є координатно розточні. Yeah. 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 На сцені Барбара Колунд! І губи, і чуба, вс тебе треба до ночі, я так хочу. Кроки, колючі колючіщаки, руки, це мука, буду з тобою іншою, скрипкою піснею. Опьяна ю, дівчинки, слухняны, двигалась, я була після ночі знову хочу, на знову очі. На людях я ляжу, де скаже, шептуду з тобою іншою, скрипкою, піснею річною, лишнею солодко п'яною.

mm